Добрий день, шановні марганчани. Оце я вам хочу показати, як виглядає марна трата коштів. Оце я знаходжуся всередині чи бомбосховища, чи дроносховища, на які потрачено дуже багато тисяч гривень, поставлено в центрі, без криші. Ні, ну я розумію, якби це було під землею. Це ще можна було зрозуміти. А так, ось дивіться. Отак виглядає оця херня. Я зовсім не розумію. Вийдіть хтось з руководства міста, об'ясніть марганчан, що з цим робити, для чого це ви потратили то стекляні <coughs> остановки, то оце таку херню на відкритому місці. Капець. Капець. Для чого це все робиться?